Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Это часть всеукраинской акции э, «Герои незалежності», которая проходит во вс- практически во всех больших городах нашей страны и в Комсомольске в частности.
Ей, залаєш ми в злу годину.
Вот. А она э, признана, призвана показать то, что как бы Украина всю жизнь потерпала від ворогів і боролась за незалежність як триста-чотириста років назад, так и сейчас. И вот э, сейчас Наталья Петровна поможет нам, зачитает. Это Иван Сирко, герой э, Украины. Также он здесь был на, возле Келеберды, освобождал. И наш земляк Микола Зайцев.
Іван Сірко – військовий і політичний український діяч, легендарний кошовий отаман Запорозької Січі і усього війська Запорозького низового. Здобув перемогу в п'ятдесяти п'яти боях, тому цілком справедливо вважався найуспішнішим оборонцем українського народу. Герой багатьох українських пісень і казок. Після своєї смерті вважався характерником. Брав участь у війнах Богдана Хмельницького з Польщею, але найбільш, найбільших лаврів здобув у боротьбі з турками і кримськими татарами. тисяча шістсот сімдесят п'ятого року Сірко здійснив блискучий похід, заблокувавши вторгнення Туреччини на Чигирин, розбив Кримську орду і яничарів Ібрагім-паші, які вдерлися на Україну. Остання бойова акція Івана Сірка була здійснена за кілька місяців до його кончини. тисяча шістсот вісімдесятого року спільно з дон-, донцями Сірко востаннє опустив свою переможну булаву в битві з ординцями. Повертаючись з походу, занедужав і поїхав з Січі в село Грушівка, де і помер першого серпня тисяча шістсот вісімдесятого року. Зайцев Микола Володимирович народився у місті Комсомольську Полтавської області тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив вісім класів Комсомольської загальноосвітньої школи номер чотири. Стати військовим і служити батьківщині Микола мріяв ще з дитинства. Тому з осені дев'яносто шостого року ніс строкову військову службу в лавах Національної гвардії України. А після демобілізації в дев'яносто сьомому році таки досяг своєї мети і вступив до Харківського військового інституту Національної гвардії України. Закінчив навчання із червоним дипломом. З дві тисячі другого служив у Мукачівському прикордонному загоні на посаді заступника начальника служби ракетно-артилерійського озброєння. Далі очолив службу РАО Мостиського прикордонного загону. У дві тисячі восьмому році переведений в навчальний прикордонний центр села Оршанець Черкаської області. За-, заочно закінчив Хмельницьку академію прикордонних військ. Свою сім'ю Микола Зайцев створив у дві тисячі одинадцятому році, а двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року у родині народилась довгочекана донечка Ліда. Та сімейне щастя героя тривало недовго. Військову частину Миколи залучили до підсилення східного державного кордону України під час проведення антитерористичної операції на Донбасі. чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року під Маріуполем бойовики із гранатометів розстріляли колону автомобілів українських прикордонників. Рятуючи поранених бойових товаришів під час обстрілу, Микола сам поліг смертю героя від снайперської кулі ворога. Поховали славетного земляка у рідній комсомольській землі на Полтавщині. двадцятого червня указом президента України Петра Порошенка за особисту мужність та героїзм, проявлених у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, майора Миколу Зайцева посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Як бачимо, історія, кривава історія України твориться і сьогодення. Тому слава всім героям із минулого, і з сучасності. Сподіваємося, що в майбутньому таких сторінок не буде.